Після початку Великої війни світові корпорації анонсували скорочення чи ліквідацію бізнесу з Російською Федерацією. Минуло 3,5 роки, але лише 12% іноземних компаній повністю вийшли з російського ринку. День початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну став своєрідним розподілом для міжнародного бізнесу. Хтось, як Nike, отримував подяку від президента України за те, що він вийшов з російського ринку. У когось, як Carlsberg та IKEA, треба було кілька років, щоб покинути ринок країни-терористки. Але є такі компанії, які обіцяли, що підуть з російського ринку, але не зробили. Зокрема, як Coca-Cola, Raiffeisen, Oreo чи Milka. Скільки вони заплатили в російський бюджет, як вони фінансують війну Росії проти України і чому наші партнери їх не змушують вийти з ринку країни-агресорки? Про це не тільки будемо говорити з експертом з політичних питань та адвокації Ради економічної безпеки України Роман Стеблівський доєднується до нашого ефіру. Пане Романе, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість.
Так, добрий день.
Питання головне, скільки грошей іноземні компанії залишають у російському бюджеті щороку? Чи це справді мільярди?
Так, ну дивіться, глобальне питання в тому, що частина західних компаній не вийшла з Росії. Це справді так, і це справді про мільярди доларів. Так, тобто, якщо подивитися на власне дослідження, так що то за 24 рік власне міжнародні компанії заплатили в Росії принаймні 20 мільярдів доларів власне податків. Так, тобто це і американські компанії, яких там власне більшість, це і німецькі компанії, і решта. Тобто міжнародний бізнес з Росії повноцінно не вийшов, але я би тут все-таки уточнював, так, про кого ми говоримо, тому що найбільші компанії, які платять найбільшу кількість податків в Росії, це, наприклад, Raiffeisen Bank, да, австрійська компанія, яка, ну, є банком, так, власне, компанія американська Philip Morris, японська власне компанія Tobacco International, французька Leroy Merlin, PepsiCo, ще один банк італійський, ще один банк угорський, OTP банк і так далі. Так, тобто ми з вами бачимо, що це або банки, або компанії, які ну, працюють, наприклад, в роздріб, та, тобто торгівлею займаються, як там або PepsiCo, так, або власне Leroy Merlin, або продають цигарки і, власне, табачні вироби. Тобто, чому я тут на цьому наголошую? Тому що з точки зору, так, впливу на розвиток економіки, це все ще податки, це все ще можливість росіянам купувати продукцію в там цих мережах, так, і власне нею користуватися. Ну, зокрема, наприклад, я пам'ятаю, ми колись досліджували теж це питання, там і знаходили докази, як російські військові, російські волонтери закуповували ну, досить звичайні товари, ну, там, господарчі в Леруа Мерлен, і потім використовували їх на війні, тому що, ну, ми розуміємо, що на війну потрапляють товари не лише військового призначення, але й цілком цивільні, побутового, так, як, наприклад, можна продавати французька Леруа Мерлен. Але попри це, власне, це все ще лишаються, ну, знаєте, такими товарами звичайного вжитку, тому що, що важливо, так, що компанії, які працюють з технологіями, з розвитком військовим, з розвитком, власне, технологічним, так, от їм якраз набагато складніше працювати в Росії. В принципі, більшість із них, із таких критичних компаній, вони вийшли із Росії, так, і не працюють там, тому що, зокрема, там санкції забороняють співпрацю в таких чутливих сферах. Тому з точки зору, наприклад, розвитку технологій в Росії, важливо, що ці компанії звідти вийшли, що навіть торгувати там товарами подвійного призначення, верстатами, там іншим, ну, власне, такими сенситивними речима заборонено. Тому я би тут все-таки розділяв і це уточнення робив. Так, що податки вони важливі, але це не зовсім там той сектор, так, який прямо впливає, наприклад, на здатність Росії вести війну проти України.
Ну, але вони сплачують податки в російський бюджет.
Так, звісно, я власне про це проговорив. Питання просто в тому, що нинішня санкційна політика Заходу, вона не спрямована на повне економічне ембарго Росії. Да? Тобто ніхто в Європейському Союзі, Сполучених Штатів не зупиняє торгівлю з Росією повністю. Ну, давайте згадаємо, Україна до 2022 року так само не зупиняла торгівлю з Росією, попри ведення, да, війни на Сході. Тому казати про те, що Захід повністю обмежує всі зв'язки з Росією, зараз не приходиться. Санкційна політика заточена під технології, під озброєння, під ті критичні компоненти, які необхідні для виробництва озброєння, так? І не покриває такі товари, як шоколадки, так, або пепсі, або
Господарські товари.
господарчі товари.
Пане Романе, якщо взяти в загальній кількості за час повномасштабного вторгнення, десь світові великі компанії, ми можемо казати, який відсоток вийшов повністю з ринку Росії? Чи були такі, які декларували, що вийдуть, просто змінювали вивіски?
Ну, з приводу відсотків, тут цифри, напевно, будуть залежати від того, кого вносити в цей перелік. Так, я бачив дослідження, в яких, власне, йшлось про те, що десь половина з усіх міжнародних компаній в Росії, власне, лишилася там працювати, що значить, що половина вийшла, так, або офіційно заявили, що вони зупиняють роботу, або поставили там якось на паузу ці процеси, так, і сказали, що вони призупиняють роботу, власне, так далі. Да? Тобто йдеться про, ну, справді, тисячі компаній, так, і, ну, тут можна орієнтуватися так приблизно на, власне, ці цифри. Тобто, що ми можемо сказати на основі цих цифр, насправді, що ну, великою мірою російський ринок закрився для західних компаній, тому що якщо половина бізнесів вийшла, і це там декілька тисяч компаній, які припинили роботу в Росії, це такий досить, власне, серйозний фактор. Особливо, знову ж таки, коли ми говоримо про ці сфери економіки, ну, від яких там залежить технологічний розвиток, наприклад, Росії і їхня власне спроможність виробляти озброєння, так, або, наприклад, не лише озброєння, а можна, ну, там взяти автомобільний комплекс. Так, ну, зрозуміло, що російський КАМАЗ, наприклад, їхній та виробник автомобілей, вантажних там і так далі, він залежав, так, від німецьких двигунів, наприклад. І після того, як німці, ну, просто взяли там і умовно перестали працювати, так, з'явилася проблема, де взяти, наприклад, двигуни, якщо, ну, там самостійне виробництво, воно не повністю покриває цю потребу. Тому в цьому сенсі, звісно, лишаються такі гіганти, там, як і PepsiCo, так, як і, власне, банки, і регулярно такі там міжнародні групи, як Be for Ukraine, наприклад, проводять адвокацію так, щоб ці компанії вийшли з Росії, закрили, власне, свої осередки там і перестали платити мільярди в їхній бюджет, так, і це досі триває. Але мені здається, що станом на зараз ті компанії, на яких можна було натиснути там так чи інакше, так, і які або самі мали якісь там свої моральні орієнтири, так, або економічне, власне, бачення, так, вони вже вийшли або якось призупинили цю роботу. А ті компанії, які лишились, так, без жорстких обмежень з боку західних держав, мені здається, що вони вже не вийдуть із цього ринку, тому що пройшло вже 4 роки і всі вже все мали давно зрозуміти.
Ну, от я дивлюся на матеріали колег з «Економічної правди», і вони пишуть, що у 2024 році залишили ще понад 160 міжнародних компаній, зокрема, українцям добре відомий такий бренд, як IKEA, Carlsberg. Тобто ми бачимо, що процес виходу він триває все одно. Це не просто йдеться про період повномасштабного вторгнення в 2022 році, коли тільки Росія активно напала на Україну з трьох напрямків, але і зараз цей процес триває. Тобто компаніям треба ще якийсь час, щоб вийти з ринку? Чи це дотиснули активісти?
Я думаю, що часу було вже достатньо, щоб це зробити. Такі компанії, як, наприклад, Michelin, виробник автомобільних шин, так, світовий гігант, попродавали свої активи. Так, ну, питання, звісно, кому вони їх продали, там можна також в цю тему йти і, власне, дивитися, так, хто ж в Росії купив ці активи. Але якщо великі світові компанії, власне, змогли навіть продати власні активи, ну, це значить, що компанії поменше точно мали б, власне, використати цей час, якби хотіли, щоб це також зробити. Так. Тому я думаю, що частина компаній може там десь далі змінювати своє рішення, можуть отримувати збитки, так, тому що, ну, російська економіка також перебуває під впливом міжнародних санкцій, і це негативно, власне, на них позначається. Але якщо говорити про якусь системну зміну, мені здається, системна зміна відбулася в 2022 році. В 2022 році, так, частина компаній почали цей процес, так, в 23-му, 24-му, там, де треба було завершити якісь їхні, власне, процедури, вони їх завершили, так. І зараз в 25-му році казати, що, ну, хтось там ще збирається виходити, і їм треба на це ще більше часу, ну, мені здається, це вже така недостатньо потужний аргумент, скоріше питання просто якихось індивідуальних рішень окремих компаній. Так, ну, зокрема, можливо, позицій і активістів, і ну, десь урядів, так, тобто, власне, санкційна політика теж може мати свої, так, власне, вплив, тому що частина бізнесів, вона перебуває, ну, в такому сірому, насправді, осередку, коли там товари, які не потрапляють під обмеження, наприклад, але по факту можуть бути використані власне росіянами у веденні війни. Так, і ці, наприклад, власне рішення про товари, вони також змінюються. Європейський Союз, наприклад, регулярно додає якісь ще переліки товарів, які забороняється постачати в Росію. Ну, тому тут також є певні зміни.
Колеги з «Економічної правди», посилаючись на звіти трьох міжнародних організацій, написали про те, що загальний дохід іноземних компаній в Російській Федерації у 2024 році досяг 201 мільярда доларів, майже не змінившись порівняно з 2023 роком. При цьому чистий прибуток сягнув найвищого рівня за останні 3 роки – це 19,5 мільярдів доларів. В цьому контексті ми, коли говоримо про санкційну політику, ми говоримо про те, що щоб Росія не мала можливості фінансувати війну. Чому ми не б'ємо по ось таких галузях, зокрема наші партнери не тиснуть на компанії, які ще знаходяться? Це якесь політичне рішення чи більше рішення для близьких друзів, які у бізнесі? Як ви бачите?
Ну, мені здається, я вже пояснював про те, що санкційна політика не ставить за мету економічне ембарго проти Росії, не ставиться за мету повністю перервати всю торгівлю Заходу з Росією. Нема таких цілей зараз в, ну, власне, санкціях ані Європейського Союзу, ані Сполучених Штатів. Ну, жодна країна не перестала торгувати з Росією так повністю. Перестала торгувати окремими критичними компонентами. Окрім цього, так, коли говорять, наприклад, про російську нафту, справді говорять про обмеження доходів Росії від того, щоб купувати так її нафту або газ в країнах, наприклад, Європейського Союзу. Така теза є. Але мови про те, щоб, ну, там, обмежити постачання продуктів, наприклад, або шоколаду, або вакцин, або, ну, власне, господарських товарів, так, і зупинити роботу цих компаній в Росії, таких тез немає. Ну, зокрема, тому що санкційна політика Заходу, вона пояснюється як така, що б'є лише там по тих групах, які безпосередньо причетні до ведення війни, так, тобто або до військових, військово-промислового комплексу, російські еліти. Всі ці речі, які ми з вами, власне, назвали, вони стосуються, ну, вжитку всіх громадян Росії, населення Росії, так, тобто з точки зору санкцій, це не є цільова група впливу санкцій. Так, санкції насправді не б'ють напряму по, ну, так званих звичайних громадян Росії. Так, санкції таргетовані на конкретні групи, які причетні до ведення війни, і намагаються впливати на ці конкретні групи. Тому очікувати, що санкційна політика буде повернута в бік економічного ембарго проти Росії, поки що не приходиться. І, ну, власне, тому ці компанії власне, і далі працюватимуть та в Росії. Я не думаю, що тут будуть проти них санкційні обмеження.
Ну, я сподіваюся, Путін цією шоколадкою не скле, рано чи пізно таки подавиться. Це моя така емоційна ремарка. Але, пане Романе, дивіться ж, виходили не тільки компанії з російського ринку, які безпосередньо працюють на військово-промисловий комплекс Російської Федерації. Виходили також і компанії, які займаються, ну, звичайними також продуктами, зокрема, там, наприклад, чаї, чи, ну, спожитку для будь-яких громадян. І одні компанії лишаються, інші компанії виходять. То от в цьому контексті, пане Романе, питання, а якісь репутаційно для компаній, які залишаються працювати на ринку країни-агресора, є результати?
Репутаційно можуть покарати такі компанії лише споживачі, так, тобто лише ті безпосередньо люди, які купують щось в цих компаніях. Ну, зокрема, наприклад, в Україні ми з вами, думаю, можемо пам'ятати низку вже навіть цих хвиль ще з, ну, можливо, 14-го навіть року, так, коли різні ініціативи закликають бойкотувати компанії, які працюють на російському ринку. Є цілі інструменти, чат-боти, так, в яких навіть можна перевірити, чи вийшла компанія з Росії. Є проект Leave Russia, який також показує компанії, які лишаються в Росії, саме для того, щоб споживачі могли подивитися, оцінити і не купити, наприклад, там Pepsi, так, яка не вийшла із російського ринку. Чи працює це? Ну, я не бачив якихось предметних цифр по впливу, чесно скажу, не знаю навіть, чи є такі дослідження, бо виокремити ось цей конкретний фактор, знаєте, як причину там зменшення купівлі певної продукції, напевно, все-таки досить важко. І особливо, коли ми говоримо, ну, не про Україну, наприклад, так, а про там Францію чи Сполучені Штати. Так, ну, очікувати, що громадяни тих країн перестануть купувати товари в, власне, цих компаній через те, що вони не вийшли з російського ринку, напевно, теж складно, враховуючи, що, ну, ці компанії в Україні досі працюють, так, і в Україні їх купують, так, і Ну, хоча є ось ці певні ініціативи, навіть насправді були ініціативи на державному рівні, так, щоб власне виокремити так званих спонсорів війни і обмежити їхню участь в закупівлях. Так, тобто були такі ідеї, були такі ініціативи, але ну, на системний рівень воно так і не вийшло, тому я думаю, що очікувати обмежень з боку держав поки що складно. Хіба що також є певні там ініціативи з приводу того, щоб збільшувати податки на ці компанії, які працюють в Росії. Так, тобто, що окей, там ми не можемо вас змусити звідти вийти, але давайте за те, що ви отримуєте там доходи, ви будете там платити за ці гроші додаткові податки, так, і таким чином, ну, власне, платити за це своє рішення працювати на ринку країни-агресора. Такі ініціативи теж є, обговорюються, але знову ж таки питання реалізації поки що їх немає. Тому так, з приводу, я вже згадав, власне, платформу Be for Ukraine, які також проводять активні кампанії там і з приводу, власне, Райффайзенбанка, і з Pepsi, і там інших, власне, великих, ну, таких компаній, груп, так. Тому окремі ініціативи за цим працювати продовжують, але, знову ж таки, системного рішення тут немає.
А пане Романе, а чому всередині нашої країни немає цього, як ви назвали, системного рішення проти компаній, які також заробляють в Росії і дають можливість Росії заробляти?
Ну, я тут не знаю, як вам це пояснити. Ну, давайте подумаємо разом. Так, тобто, чи є сенс Україні, наприклад, відмовлятися на державному рівні від таких величезних гігантів, там, як PepsiCo чи Philip Morris, наприклад, так, на користь їхніх конкурентів і так далі. Оскільки таких механізмів у нас немає, так, і власне ініціатива ця не стала популярною, то, напевно, нема на це, власне, на це попиту, і ну, власне, ця продукція тут, ну, власне, все одно потрібна, так, ну, власне, люди її купують, і тому відмовлятися від неї, напевно, власне, немає сенсу. Хоча ідея про додаткові податки, про маркування, так, мені здається, може мати місце, щоб споживачі, принаймні, були проінформовані, так, про те, що певні компанії, вона працює так на ринку, і ми не можемо сказати, що купуючи там Пепсі в Україні, ми платимо гроші в російський бюджет. Так, ну це ж працює не зовсім так, але не напряму підтримка компанії, так і її можливостей. Насправді було б добре, щоб громадяни принаймні мали цю інформацію, так, і розуміли, що вони можуть там не платити ці кошти, так, і самостійно відмовитися від цієї продукції і показати цим, що вони готові не купувати одне, купувати інше, і теж дати, ну, певний там сигнал, наприклад, державним органам, що для громадян це важливо.
Ну, зокрема, до початку повномасштабного вторгнення у львівських магазинах була така громадська ініціатива, де на товарах писали «вироблено в Україні», аби мотивувати покупців купляти українські товари і не купляти російські. Здається, було б добре, якби теж була така ініціатива, але вже від держави, щоб писали там «працює в Росії». Це би теж якось впадалося в очі, адже звичайний громадян не може моніторити постійно списки компаній, які лишаються, ну, є сталі, які ми знаємо, що залишаються на ринку Росії, є такі, які і не знали, що вони там працюють. Це можливо десь на державному рівні дати таку ініціативу?
Дивіться, на державному рівні були спроби, зокрема, запускати список спонсорів війни ще в 22-23 роках. Була така державна ініціатива на рівні однієї, власне, із одного з державних агентств. Такий перелік був такий веб-сайт. Так, і це викликало багато скандалів міжнародних, зокрема, так, тому що ці компанії йшли до своїх урядів, жалілися їм, що Україна там називає їх спонсорами війни, і оскільки, ну, уряди мають захищати власні бізнеси, так, уряди починали тиснути тоді на Україну. Тому тут також питання того, наскільки ось ці втрати, вони приносять ефект, наскільки ось ці конфлікти, так, вони справді обмежують здатність Росії, наприклад, вести війну. Тому що якщо вони створюють лише додаткові конфлікти з країнами-союзниками, так, і через це зупиняються там різні політичні і військова, да, власне, підтримка України, а натомість ці компанії не приймають рішення виходити з, власне, Росії, то це створює, ну, виходить лише мінуси, так, і воно не приносить того результату, проти якого воно очікується. Тому те, що стосується державного регулювання в цій сфері, так, ми ж маємо розуміти, що це не лише про ну, Пепсі в супермаркеті, це про те, що Пепсі, власне, пожаліється та лобістам, які натиснуть в, ну, та Сполучених Штатах, так, на певних політиків, які будуть тиснути на певні відносини з Україною, і так може бути в кожному, да, в кожній країні, які є наші партнери, і ті будуть змушені реагувати, ну, тому що кожна країна захищає власний бізнес перш за все, тому що цей бізнес приносить їм робочі місця, платить у них податки, і, ну, для них це важливо. Тому, оскільки вже такий прецедент був, так, така ініціатива була, і ці міжнародні конфлікти були, то я не думаю, що воно відновиться зараз в 25-му році, якщо це не спрацювало так в 23-му. Але окремі ось такі інструменти, як ми говорили про War Tax, та про податок на власне роботу в Росії, ну, власне, про них можна говорити і їх можна пробувати власне ними користуватися.
Дякую, пане Романе, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був експерт з політичних питань та адвокації Ради економічної безпеки України Роман Стеблівський. Пане Романе, бажаю вам спокійного вечора. До зустрічі в наступних ефірах.
Так, дякую вам.
Ефір команди Lviv.Media телерадіоорганізації «Телефакт» триває. Дякую вам за довіру. Будьте свідомі, що ви купуєте, які товари споживаєте. І кілька секунд, і ми продовжимо.